Kontrole.
Для того, щоб можна було прийняти всі ті кроки, про які вже розповідали мої е, колеги, нам треба було повністю демілітаризувати суспільство, треба було повністю реформувати внутрішні війська, прикордонні війська і е, інформаційну службу безпеки.
My jsme čtyři v březnu, dubnu devadesát měli dobrý pocit, jak budujeme společnost, parlament už přijímal zákony, měli jsme nového prezidenta, měli jsme novou vládu a s jistou, s jistou, měli jsme nepříjemný pocit z toho, že v těch silových složkách se neděje prakticky nic. Oni nejsou totiž samoreformovatelné zevnitř.
Угу. У березні-квітні дев'яностого року у нас вже було таке відчуття, що ми будуємо нове суспільство. У нас вже відбулися вибори, був новий президент, новий парламент, але складалося таке негативне враження, що в силових структурах не відбувається нічого, тому що ці структури, специфічність цих структур в тому, що вони не можуть самореформуватися зсередини.
Já jsem se stal ředitelem K G B po vašem v situaci unikátní, protože S B U, pardon, S B U v unikátní situaci, kdy vůle prezidenta, parlamentu a vlády se v podstatě shodovala, co podniknout.
Я очолив Службу безпеки Чехії у досить такий унікальний час, коли воля президента е, нашої країни, парламенту і уряду е, по, е, зосереджувалася на одному.
Takže když budu mluvit jenom o tom, o té kontrarozvědce, tak o co šlo? Oddělit službu od ministerstva vnitra, po dohodě s parlamentem vytvořit kontrolní orgán složený z poslanců, vytvořit samostatný rozpočet, protože všichni víme, že nejlíp se stejně kontroluje přes peníze,
Угу. Тому е, перше, що, що нам потрібно було зробити, це відділити контррозвідку від Міністерства внутрішніх справ. По-друге, е, разом із парламентом створити певний парламентський контроль над цією структурою. По-третє, створити незалежний бюджет, тому що ми всі знаємо, що найкраще певні структури організації контролювати саме через бюджет і гроші.
a zmenšit její velikost na početní stavy, které měly smysl.
І е, зменшити кількість, е, кількісний склад цієї організації е, до тієї міри, яка була потрібна.
Pracoviště služby bezpeky byly minimálně v každém okresním městě, když jsem se stal ředitelem.
Угу.
Například i v městě, kde jsem se narodil, kde není ani jedna instituce, ani jeden provoz průmyslový, který by mohl nějakým způsobem ohrozit bezpečnost státu.
За комуністичного режиму відділення Служби безпеки було майже в кожному населеному пункті. Наприклад, у маленькому містечку, звідки я походжу, не було жодної інституції, жодного підприємства, яке би могло загрожувати державній безпеці, але все рівно відділок державної безпеки в нас був.
Byli to zbytečně placení lidi.
Це були люди, які просто даремно отримували гроші.
Uh, no, díky té unikátní situaci, kterou jsem popsal, nám to trvalo, tuším, dvanáct nebo třináct měsíců.
Але дякуючи тому, що ми були в досить унікальній ситуації, яку я вже описував, процес реформи у нас тривав десь дванадцять-чотирнадцять місяців.
Asi ode mě neočekáváte, že vám budu popisovat, jak ta služba teď vypadá.
Ви, мабуть, очікуєте, що я зараз буду розповідати, як зараз виглядає служба безпеки в Чехії.
Ale jednu věc říct můžu, když já byl dvaceti, třicetiletý člověk, tak každý dospělý člověk v České republice věděl, co je to státní bezpečnost a měl z ní respekt nebo strach.
Але зараз я е, вам можу сказати одну річ. Коли мені було двадцять чи тридцять років, то в моїй державі майже кожна доросла людина знала, що існує служба безпеки і або боялася, або респектувала її, поважала.
Dneska naprostá většina lidí ani neví, jak se jmenuje a někteří z nich ani nevědí, že existuje.
Зараз переважна більшість не знають, як ця служба називається, а ще більше людей взагалі не знають, що вона існує.
Ale chci zdůraznit, že každý stát takovou organizaci potřebuje.
Але хочу наголосити на тому, що кожна держава потребує подібну організацію.
Já už jsem říkal v jednom rozhovoru, to se týká i policie, rozdíl mezi totalitním a otevřeným režimem je v tom, že v totalitním režimu, když člověk vidí policistu, tak se bojí. A v demokratickém režimu, když se bojí, tak hledá policistu.
Я вже говорив в одному інтерв'ю і повторю ще раз, що різниця між тоталітарною і демократичною державою в тому, що в тоталітарному, в тоталітарній державі людина, яка бачить поліцейського, починає боятися. Тоді ж як в демократичній державі людина, коли боїться, починає шукати поліцейського.
To je všechno, přežil jsem to.
Це все, ми це пережили.